Замість отримання коштів – їх списання. У соціальних мережах шахраї продовжують реалізовувати свої схеми. З поширених – нарахування неіснуючих соцвиплат. Як не потрапити на гачок пройдисвітів та яку насправді допомогу можна отримати від держави? У сюжеті наших кореспондентів.
Кожен українець може отримати вісім тисяч дев'ятсот гривень від ЄС. Саме це фішингове посилання – одне із останніх, яке розпочало ширитись мережею інтернет. Повідомлення про такі вигадані виплати, пояснюють в кіберполіції, один із видів шахрайства.
Фішингове посилання само по собі це є фіктивне посилання, яке зроблено під якийсь, під якийсь корисний сайт. Наприклад, зараз дуже популярно це є фішингове посилання під є допомогу, є підтримку, соціальні виплати, виплати В П О, оці всі речі.
У кіберполіції нам демонструють зміст таких повідомлень.
От я знайшов телеграм-канал під назвою «Є допомога». Тут нас зустрічає одразу повідомлення з картинкою «Є допомога», і воно пропонує нам декілька варіантів отримання грошових коштів.
Як тільки ви перейдете за цим посиланням, одразу відкриється вхід в онлайн-банкінг.
Якщо я ввожу свої дані, зловмисник отримує цю інформацію, після чого він без жодних перешкод може зайти в мій особистий кабінет.
Для своїх злодіянь шахраї прикриваються різноманітними видами банків, які є на території України.
Тут трохи інший підхід. Тут нам пропонують ввести номер картки, сума вже введена. Якщо ми введемо номер картки який, який-небудь вигаданий, натиснемо «Продовжити», нас перекидує знову ж таки на авторизацію в онлайн-банкінгу.
Не обов'язково, що кошти після введення даних спишуть одразу, розповідають правоохоронці. Втратити свої гроші жертви аферистів можуть і через рік-два. Як ще один варіант, такі посилання діють як заклик до підписки.
Ці смс-розсилки роблять для того, щоб популяризувати, популяризувати той чи інший телеграм-канал в соціальних мережах. Для того вам скидають е, цікаве посилання, ви все ж таки переходите за ним та в подальшому підписуєтесь на телеграм-канал той чи інший. Це може бути різного роду телеграм-канали.
Аби не стати жертвою пройдисвітів, потрібно дотримуватись елементарних правил інформаційної гігієни.
Це не переходити за сумнівними посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток будь-де, не, пере, не, не, не диктувати та не, не повідомляти будь-кому свої реквізити банківських карток, прив'язати свій номер телефону до паспорта в будь-якому відділенні мобільного оператора та е, креативно мислити.
Для того, щоб з'ясувати, які ж виплати для українців реальні, йдемо у департамент соцполітики. На сьогодні видів грошової допомоги населенню є чимало.
Це є, зокрема, державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога сім'ям з дітьми, це є допомога на дітей одиноким матерям, допомога при народженні дитини, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомога на дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням.
Також є державна соціальна допомога на дітей з інвалідністю або особам з інвалідністю з дитинства, чи державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, зокрема це люди, які, скажімо, досягли пенсійного віку, але не мають необхідного стажу для призначення пенсії.
Та це далеко не увесь перелік тих категорій населення, які можуть отримати соцвиплати. Допомога від держави є й внутрішньо переміщеним особам.
Для людей, які які перемістилися з окупованих територій чи з територій, де ведуться бойові дії, відповідно, ці переліки завжди Мінреінтеграції затверджені, вони ну, постійно змінюються. Це є державна виплата, вона складає дві тисячі на дорослого, три тисячі на дитину або на особу з інвалідністю. І також, власне, власники житла, які розміщують людей внутрішньопереміщених, мають право на компенсацію за розміщення цих людей.
Існують і додаткові виплати для сімей військовослужбовців.
З нашого з міського бюджету це програми, які передбачені для певних категорій за рахунок коштів міського бюджету. Це як разові, є щомісячні для родин загиблих, але люди мають звертатись за цими виплатами. І відповідно, там, скажімо, для е, хлопців, які воюють, отримали поранення, мають право на отримання одноразової допомоги. Ті, хто зараз також приймає участь в бойових діях, але не має статусу учасника бойових дій, вони відповідно не мають пільг з державного бюджету, то ми надаємо одноразову таку допомогу.
Якщо ж ви засумнівалися, що соцвиплата, на яку ви натрапили, реальна, її варто перевірити. Уся інформація є на офіційних сайтах профільних установ.